Читання з книги «Мысли на каждый день года» по церковным чтениям из Слова Божия святителя Феофана Затворника. Исцелены десять прокаженных, а благодарить Господа пришел только один. Не такова ли пропорция благодарных в общей сложности людей, которых благодетельствует Господь? Кто не получал благ, или вернее, что есть в нас и что бывает с нами, что не было бы благим для нас? А между тем, все ли благодарны Богу? И за все ли благодарят? Есть даже такие, которые позволяют себе спрашивать, зачем Бог дал бытие? Лучше бы нам не быть. Бог дал тебе бытие для того, чтобы ты вечно блаженствовал. Он дал тебе бытие даром, даром снабдил тебя и всеми способами к достижению вечного блаженства. За тобою дело, стоит только немножко потрудиться ради того. Говоришь, да у меня все горести, бедность, болезни, напасти. Что ж, и это в числе способов к стяжанию вечного блаженства. Потерпи. Всю жизнь твою и мгновением нельзя назвать в сравнении с вечностью. Даже если б и всю жизнь подряд пришлось пострадать, и то ничто против вечности, а ты еще имеешь минуты утешения. Не смотри на настоящее, а на то, что готовится тебе в будущем, и попекись сделать себя достойным того, и тогда горестей не заметишь. Все они будут поглощаться несомненным упованием вечных утешений, и благодарность не будет умолкать в устах твоих. Так дуже ємко і змістовно говорить святитель Феофан Затворник, міркуючи щодо того євангельського уривочку, який ми щойно почули за службою Божою, і який церква нам покладає для благочестивого читання і роздумів саме в цей недільний день від свята П'ятдесятниці. Святі отці говорять, що найвищою формою молитви є подяка Богові за все.
Нам є за що дякувати. І все в житті ми повинні сприймати не інакше, як велику і незбагненну, і незаслуговану нами милість від Бога. Але ми ще й повинні навчитися дякувати не тільки за ті зовнішні блага, які можуть бути у нас, а за все те, через що нас проводить Господь. Бо, звичайно ж, йому краще відомо, через що ми повинні пройти і в якій формі ми повинні пройти через щось. Для людини, яка більш живе духом світу цього і орієнтується тільки на нього, здається безглуздям, як можна дякувати Богові за хвороби, за позбавлення, за будь-що непросте, через що ми проходимо. Але ж ми повинні бути впевненими, що Творець знає, що нам потрібно і в якій мірі через щось, навіть дуже непросте, ми повинні проходити. Я вже наводив колись приклад з життя однієї добре знайомої нам людини, яка вже прийшла у вічність. Не буду зараз називати її імені, про неї ми можемо поговорити трошки пізніше, але в житті її був такий випадок. Вона ще в радянський період прийняла монашество так, що про це ніхто і не знав.
Надежда.
Це було ще в сімдесяті роки минулого ХХ століття. І от до неї часто збиралися різні віруючі люди з Києва і з-під Києва. Вона часто читала їм священне писання, часто вона щось переписувала, книжечки, виписуючи з дореволюційних видань певні слова, і доносила їх до людей. Причому це вона робила по-дитячому і дійсно з душевно-сердечним натхненням. Вона отримувала невеличку пенсію, жила собі в кімнаточці. Вона, правда, була в центрі міста, але була в неї тільки лише одна кімнатка, і в кімнаточці був стіл, ліжечко, старенький сервант, в якому, крім ікон і деяких книг, не було нічого. І Господь один відає, звідки у цієї людини могли з'являтися кошти, якими вона допомагала нужденним, допомагала священикам, які служать на невеличких сільських здебільше парафіях, допомагала іншим нужденним людям. І мені розповідали, що часто бували такі випадки, що вона передавала значні суми грошей, не маючи, по суті, ніякого рівню доходів. Може, люди їй щось приносили, а вона все це роздавала. І передавала вона часто саме такі суми, які потрібні були людям в той час, рівно такі, які потрібні були для чого, щоб можна було там щось придбати, яке можна було на щось використати, і рівно такі суми вона передавала. І причому не знали, що ця бідна людина може передавати такі значні суми грошей. І от одного разу вона зібрала кошти для того, щоб можна було їх передати на одну бідну парафію. І трапилося так, що ці кошти у неї зникли. Чому так? Господь один відає. І от розповідала мені ця людина, що такий розпач прийшов до неї, що вона не знала, що вже робити. Навіть думка прийшла, лукавий її всіває. Ну що ж, ти так старалася, трудилася, а дивись, як над тобою посміялися. От що. І в стані розпачу приходить якась думка, помисел, піди та зроби щось з собою. Лукавий і так діє, відверто мені про це говорила ця людина. Але ж дав їй Господь і помисел добрий, помисел сокрушеного і смиреного серця. Піди в монастир, розкажи про свою проблему, і буде тобі легше. І от вона пішла в монастир, розповіла, вона думала, що батюшка буде її підтримувати і казати, от як погано, що таке трапилося. А він їй сказав одне, каже, а ти, мати, подякувала за це Богові, що з тобою трапилося, що у тебе вкрали гроші? Так, вони зібрані тобою і не для тебе, для інших людей, для добрих, хороших потреб. Але чи ти подякувала за це? А ти піди, подякуй за все преподобним отцям Києво-Печерським і попроси, щоб відправили подячні молебні. Ну, здається, безглуздя з, духов... з недуховної, з мирської точки зору. Але вона робить це, виконує і дякує за все Богові, навіть за те, що з нею відбулося. Вона каже, мені настільки стало легше після цього. Я зрозуміла, що, ну, значить, іншим разом і по-іншому допоможу тим, кому вона хотіла допомогти. Отак оцей приклад з нашого майже сьогодення показує, що за все, за все ми повинні дякувати Богові і все повинні сприймати не інакше, як милість від Нього. Потрібно тільки навчитися це робити. І наостанок я наведу ще один приклад святоотецький. Один подвижник благочестя колись молився так. Господи, я дякую Тобі за все, що Ти мені даєш. У мене стільки всього. У мене є хороші вірні друзі, які мені допомагають. Ти даєш мені все необхідне, щоб я ні в чому не мав потреби. Дякую Тобі, Господи, за всі Твої милості. Учень Цього подвижника почув його молитву і каже: «Отче, ти ж мене вчив бути відвертим перед Богом, а чому ж ти зараз не відвертий перед Богом?» Він каже: «Чому я не відвертий? Ну ти ж мені розповідав, що ну кажи Богові все так, як є. Чому ж ти зараз говориш те про те, чого в тебе немає? Тебе часто забувають люди, тебе залишають, ти перебуваєш в нужденності, а ти кажеш, що все у тебе є». І подвижник тоді відповів: знаєш, може воно і так зовні може виглядати, але ж Господь краще знає, через що мені потрібно пройти. Чи треба, щоб мені хтось допомагав ззовні і відвідував мене, чи треба, щоб я був залишений іншими людьми і не надходила мені звідкись допомога. Господь знає краще, через що мені пройти, бо інакше Господь не дасть мені все те, що Він може мені дати, щоб я зростав в повну міру Його. І от дай нам, Боже, бути вдячними Господу за все. Дай нам, Господи, сприймати все не інакше, як милість від Тебе. Дійсно, все в житті милість від Бога. Будемо вдячними Богові, і нехай наше життя буде подякою Богові за все, і все наше життя буде живим, реальним, справжнім богослужінням. Амінь.